Почнемо давайте з підключення датчиків. Ставите датчик, щоб він не впав в одне з гнізд. І от сюди.
Мгм.
Якщо не, не, не входить, значить не тим боком.
Мгм.
Тепер входить. Коли міцно стоїть, отак от повертаєте. Якщо неправильно поставили, воно не повернеться. Стосовно догляду за ними.
Мгм.
Кожен раз, як ви провели дослідження, їх треба протирати серветочкою, щоб там не засихав гель. Звичайні м'якенькі. Головне, щоб вони були не жорсткі, щоб лінза не подряпалася. Краще не треба ніяких антисептиків. Якщо є спеціалізовані серветки саме під У З Д, то так.
Спеціально.
Але просто от вологими серветками зі спиртом краще не треба, бо може пошкодитись лінза.
Просто не, щоб не пошкодити.
Вводимо дані пацієнта.
Мгм.
Трекболом обираєте поле.
А де треба?
Ось це трекбол.
Так.
Тепер вводите дані пацієнта. Тільки дивіться, це дані саме пацієнта, а лікар ось тут, тут заповнюється.
Мгм. Ні, я розумію.
Швидкий перехід можна робити кнопочкою Tab. Циферки згори.
Там. Мгм. А що значить оператор?
Оператор, дивіться, є е, окремо іноді, особливо в Європі, лікар, який лікує, і окремо людина, яка проводить обстеження.
Мгм. Ну, правильно, да.
Лікар У З Д вважається оператором, а лікар, який лікує, це просто врач. Добренько.
Мгм.
Далі ідентифікаційні дані – це, можливо, якийсь паспорт, І Н Н або будь-що, що, ну, як ви визначаєте своїх пацієнтів.
Мгм. Ну, а якщо я е, не введу, то, в принципі, воно мене пустить далі, да?
Нічого страшного, буде просто пусто. Да, можна взагалі нічого не вводити, все одно пусто.
Хорошо. Ну, просто, щоб от легше знайти пацієнтів по картотеці, то що, що ви рекомендуєте при
Е, Як вам зручно, так і заповнюйте. Я думаю, достатньо буде прізвище, ім'я по батькові е, і, наприклад, ваше прізвище як лікаря, що обстежує, або лікаря, що лікує.
лікаря, да? Ну, ще може, а дату воно автоматично вводить?
Це дата народження.
е, Ні, не, ну, а дату обстеження, воно автоматично.
Да, бачите? Воно фіксує.
Ага. І потім ми вже по даті дослідження можемо знайти, да?
Так, звісно, звісно. Якщо ви вводите дату народження, то вік визначається автоматично.
Ага.
Це попередній діагноз. Приложення. Ви одразу обираєте, як ви будете досліджувати. То ви натискаєте, обираєте, нажимаєте, ну там вводите дані і нажимаємо ОК.
Обираємо.
Важливо ще стосовно датчиків відмітити, якщо ви під час дослідження хочете замінити датчик, ставите на паузу і переключаєте ось цією кнопочкою Probe Preset.
Угу.
Зірочка – це фріз, тобто зупинка дослідження.
Зірочка,
Потім нажимаєте ось цю кнопочку Preset.
проби.
І перевіряєте, щоб у вас зараз не був обраний той датчик, який ви хочете відключити. Тобто, якщо ви хочете відключити цей датчик, то треба переключитись на ось цей.
І можна відключати той датчик. Для того, щоб точно не помилитись, якщо ви ще не почали дослідження, можна просто натиснути «Закінчити дослідження».
Чекайте. Угу.
І тоді можна будь-який датчик заміняти, не переключаючись.
Так, тут рішення, так?
Так, натискаємо ОК. Запускаємо.
А, запускаємо. Угу.
Бачите, з'явилась картиночка. Першою справою ви обов'язково налаштовуєте собі глибину. Тобто ви маєте приблизно знати, на якому рівні у вас знаходиться, ну, то, що ви хочете досліджувати, і змінюєте. Або робите віддалено ще більше, або ближче. А от бачите, тут зараз написано двадцять один.
Сантиметрів. Це глиб...
Г Л двадцять один.
Ага. Оце.
От, глибину краще під конкретного пацієнта, бо, наприклад, якщо ви будете дивитись дитину, то там треба менше ставити. Ви налаштували глибину. Якщо вам потрібно, можна змінювати положення, ну, зображення. Наприклад, зараз у вас от орієнтація ліворуч. Ви можете змінити, буде ліворуч, але вниз. Або перевернути і тепер праворуч. І ще раз перевернути, тепер праворуч і вгору. Ну, базово дивляться зазвичай отак, от, коли ліворуч.
Угу.
Як вам зручно? Налаштували частоту. Чим вища частота, тим краще видно поверхневі структури. Тобто ви бачите, що погано видно.
Ну, так.
От, наприклад, ви хочете, щоб було видно краще тут. Ви ставите максимальну частоту. Якщо ви хочете, щоб було нижче видно, ви її ставите нижчою, і тоді тут буде видно гірше, але воно буде далі добивати. І якщо ви, наприклад, дивитесь поверхневі структури, суглоби, там якісь сухожилки, м'язи, то треба ставити високу частоту.
Угу. А де частота?
От частота. Вона тут вказана умовними позначеннями. Проникновение, середнє і розрішення.
Ага.
Тут і розшифровка знизу є, потужність.
R найвища.
Power називається, отут от на мощі, ну, мощність.
Угу.
Бажано досліджувати на мінімальній потужності, на якій видно. Дивіться, тут знизу є розшифровка.
Угу. Угу.
От, що оце от відповідає цьому, ось це цьому. Це тканина гармоніка, це покращення зображення. Бажано, щоб воно завжди було включено. Одразу треба виставити також фокус. Він базово виставляється трекболом.
Угу. Угу.
Оця жовтенька стрілочка. Він виставляється в зону інтересу, тобто те, що ви хочете найкраще розгледіти. Якщо вам потрібно розгледіти печінку, ви на центр печінки ставите.
Угу.
Можна також налаштувати, щоб фокусів було декілька. Тут один у нас зараз вказано. Якщо два, то тут буде дві стрілочки. Ми переключились ось тут, тут кнопочка далі.
Угу.
Ми тут от клацаємо і знаходимо фокус. Чим більше фокусів, тим більша чіткість зображення.
Ага.
Тобто, якщо вам потрібен дуже якісний зріз, можна виставити максимальний фокус, вивести і завмерти. Але якщо вам потрібно динамічне спостереження, краще ставити не більше двох. Далі динамічний діапазон. Чим більше динамічний діапазон, е, тим менша контрастність, але можна дрібні деталі розгледіти.
Угу.
Але можна поставити мінімальний динамічний діапазон, і тоді дуже яскраво видно структуру високої ехогенності. Якщо вам потрібно, можна налаштувати це зображення під ваше око. Наприклад, вам не підходить така шкала градації сірого кольору, ви хочете іншу. Це теж сірі кольори, просто вони різні будуть.
Угу.
Що вам більше подобається, це ставити. Це можна не змінювати взагалі. Просто якщо вам зручно, можна додати інші кольори.
Угу.
І можна офарбування зробити, колоризацію.
Угу.
Ну, наприклад, втомилось око, і ви хочете в іншому кольорі подивитись.
Угу. Угу.
Персистенцію можна не змінювати. За потреби можна включити трапецієвідний вигляд для лінійних датчиків.
Угу.
Це імітація конвекса на лінійці. Далі довжина кліпа. Базова у нас стоїть одна, ну це одна хвилина. Ви можете збільшувати, можете зробити нескінченною. Якщо ви натискаєте цю кнопочку під час дослідження, Clip Image, то у вас записується відео. І ви можете натиснути її двічі, ну, наприклад, перший раз початок запису, другий раз закінчення.
Угу.
Або просто дочекатись, поки час сплине, наприклад, там хвилина мине. Якщо ви ставите freeze і натискаєте цю кнопочку, то це буде просто знімок екрану. Compound – це багатопроменеве сканування. Можна збільшувати, тоді буде більша чіткість, але буде тормозити. Це означає, що у вас хвилі звукові йдуть під різними зрізами. Чим більше compound, тим більше зрізів.
Угу.
Теоретично воно так може огинати якісь тверді структури і робить само зображення більш інформативним.
Угу.
Коли у вас compound стоїть нуль, це важливо. Ви можете змінювати кут сканування, steer. Якщо вам треба побачити щось, що збоку, а ви не можете так датчик поставити, ви можете просто кутом це змінити.
Угу.
І це можна зробити або цією кнопочкою по центру, або цією, без steer тут написано в який бік.
Угу. Угу. Угу.
X View. Це свого роду боротьба з артефактами. Якщо є бажання, можна налаштувати під себе.
А що оця кнопочка? Ви її так крутилися?
Це зміна підсилення. Бачите? Усилення. Чим більше підсилення, тим більш яскраві кольори.
А, кольори.
Це підсилення теж, але для доплерів. Тепер стосовно доплерів. Тут є кольоровий доплер C F M. Бачите, от все так пульсує. Це означає, що дуже висока частота, багато артефактів. Ми налаштовуємо її. Тут кнопочка Ч П І, частота передачі імпульса.
Поняла.
А коли ви ставите дуже маленьку, то воно стає надчутливим і дає багато артефактів. Тому ставите максимально, на який вам видно. Віконце, кнопка Action, і ви змінюєте розмір віконця під той, що вам потрібно. Потім Action натискаєте ще раз і можна змінювати положення, позицію. Бачите, у вас тут точечка. Це означає, що ви змінюєте розмір вікна трекболом. Ще раз натискаєте Action, і тепер ви його пересовуєте.
І трошечки ще.
Так, а як ви е, збільшите зображення от зараз?
Е, Саме зум зробити, так?
Да, зум.
Значить, давайте назад в B-режим. От кнопочка зум. Натискаєте зум, і от воно збільшилось.
Зум.
Імпульсно-хвильовий доплер. Можна одразу зробити звук меншим, або вимкнути зовсім, якщо вам не треба.
Угу. Угу.
Дуплекс. Кнопочка дуплекс. Це одночасно два режими.
Ага.
Насправді це навіть триплекс, бо це B-режим, кольоровий доплер і імпульсно-хвильовий. Спочатку виставляємо контрольний розмір. От він у нас. Контрольний розмір приблизно дві третини від розміру судини.
А де контрольний вставляти?
КО. От.
А, КО.
Далі ми виставляємо кут. Для спрощення можна просто, щоб кут був паралельний стінкам судини. Можна змінити, ну, так звана основа, це базова лінія. Можна кнопочку «Перевернуть» нажати.
Угу.
І тоді воно буде згори. Можна зменшити швидкість для того, щоб повністю влізала наша крива.
М.
Чим більша швидкість, тим графік менший. Швидкість і кут можна змінювати навіть на паузі. Тобто, якщо ви неправильно там виставили, але вже виміряли, то коректні дані ви все одно зможете отримати.
А.
Виміри ось тут або ось тут. Список вимірювань. Тут тільки швидкість. От, у нас є перша швидкість. Вона зі знаком мінус, бо воно під базовою лінією. Розширені вимірювання. І ви собі обираєте.
Угу.
У нас тут удари в хвилину, тобто нам треба віднайти, скільки ми секунд взяли і скільки за цих секунд у нас піків є.
Угу. Угу.
Якщо потрібно, будь-які інші індекси, вони тут розшифровуються. Це автоматична обводка, бачите? Автоматичні доплерівські ізмірення. Якщо у вас є медсестра, то вона може одразу вам записати всі ці дані, ви їх просто продиктуєте. Просто в кінці кінопетлі.
Угу.
Загальні характеристики. У вас, наприклад, є доплер, ви хочете його прибрати. Нажимаєте просто B-режим. Наприклад, ви хочете щось поміряти. От у нас, наприклад, є суглобчик.
Угу.
Ми беремо дистанцію. Будь-яка дистанція, будь-який розмір. Базово вісімнадцять можна різних розмірів внести в протокол. Ліво підтвердити, право відмінити.
Угу.
Якщо ви не там поставили кнопочку, право натискаєте, і воно відміняє. Тепер можна подивитись, які ще є тут виміри. Різні дистанції, відсоток однієї дистанції від іншої.
Так, площі, да?
Є площі, можна міряти по точках, по контуру і є по еліпсу.
А, по
От заводите в кінцеву точечку, натискаєте, у вас площа. Мені більше подобається міряти по осям. Одне ставите.
Друге ставите. Відношення так само, можна по контуру, можна по точкам, можна по еліпсу. Якщо вам хочеться додати це в протокол, от нажимаєте, бачите, Add to R P. От сюди натискаєте. Додається знімок з цими вимірюваннями в протокол. Про всяк випадок можна ще натиснути оцю кнопочку, і воно тоді збереже цей знімок.
Угу.
От, знімок зберігся. Перелік того, що ви позберігали.
Знімок. Вивести два зображення, два зображення.
Да, можна.
Е, А, я мала перед дослідженням цю кнопочку нажати, да?
Ну так, тут, бачите, це два вікна. Зараз у вас активне праве.
Нажимаю.
Ви, наприклад, ставите паузу, одразу ставите другий екран, ставите, що вам там треба.
Freeze нажимаю, паузу. А це ви вже другу кнопку нажали?
Да, да, а, а виміряємо одразу все.
Так, нажали. Тепер ми ставимо freeze.
Ще раз freeze.
Так.
І тепер можна виміряти.
Тепер ми.
І тепер вам треба це зберегти, припустимо, ви натискаєте оцю кнопочку Clip Image.
Угу. Угу.
Пресет.
Пресет.
Це базові шаблонні налаштування. Що вам поналаштовували і ви хочете зберегти, щоб наступний раз не переналаштовувати, ви нажимаєте сюди і нажимаєте «Нова настройка».
Угу.
Наприклад, ми це зберігаємо, можна назвати якось, хай буде пресет шість. Стосовно U S B, закінчити, да, закінчити.
Закінчую.
Можна сохранити зображення одразу на U S B і відправити отчет. Ви ставите галочки тут, окремо просто зображення зберігається, окремо отчет. В отчет включене зображення, але, можливо, вам потрібні зображення окремо. Report – це звіт. Попередньо можна продивитися, як це виглядає. Ось.
Звіт.
Да, це звіт. Якщо вам потрібно додати свій підпис або дописати якісь дані, наприклад, ви там щось знайшли, і вам треба не тільки прикріпити фото, але й якось описати. Тут є поля free text називаються.
Угу.
Ви сюди можете писати будь-що. Просто натискаєте сюди і пишете.
Угу.
Наприклад, от ми написали таке, натискаємо просмотр. І от воно тут натиск... ну, написано. Тобто тут можна багато писати, що завгодно.
Угу.
До речі, капслок включений.
А як ми туди зайшли?
Ми натискаємо, так.
А, report, report. Угу.
Потім ми натискаємо стрілочки вверх або вниз. Ну, просто оцю кнопочку гортаєте, поки не дійдете до того, що вам треба.
Угу. Угу. Free text.
Тут будуть картинки, які ви з собою додавали сюди.
Угу.
Тут можуть бути окремо і швидкість, і дистанція. От ми продивляємось те, що саме ви вносили.
Угу. Ну, сюди, сюди, мабуть.
От, тут ми продивляємось, якщо ви багато внесли, то оця от кнопочка, можна подивитися, що там нижче. Ну, тут з першого по дев'яту, тут з десятого по вісімнадцятий.
Угу.
Запустили репорт і натискаєте стрілочку вниз, і у вас буде тут, що можна внести. Можна одразу просмотр натиснути, отут тут кнопочка. Бачите, у вас тут додалась площа.
Якщо потрібно налаштувати там ім'я пацієнта, то ви натискаєте меню там, і змініть ай ді. Це важливо, якщо ви, наприклад, неправильно внесли дані пацієнта або забули їх внести, оце от натискаєте під час дослідження, і воно змінює ім'я, прізвище таке от.
Угу.
Є ще тут декілька кнопочок, от, наприклад, фізіо, ві ті ар. Вони, напевно, вам будуть не потрібні, бо це налаштування саме от консолі, воно називається відеомагнітофон. Якщо ви хочете переналаштувати якісь такі кнопочки, то можна через меню його запускати і розбиратися. Фізіо – це зазвичай кнопочка, яка відповідає за активну якусь функцію. Наприклад, у вас є еластографія. Ви нажимаєте фізіо, вона включається.
Мгм.
От кнопочка архів. Тут, якщо ви щось починаєте вводити, то воно шукає по ключовим словам.
Мгм.
От ми, наприклад, тут пишемо один. І от воно відсортувало все, що є по цифрі один.
Мгм. Так.
І отут от можна подивитись, от, як воно оформлено.
Мгм. Дослідження.